Добрий день, дорогі українці! Сьогодні ми їдемо знімати відео будинку, який продається в місті Лозова Харківської області. Під'їхали ми до будинку, який продається.
Заходь. Ну все, там.
Це паркан дерев'яний з середини подвір'я. Фіртка. Це земельна ділянка. Далі видніється з цегли гараж. Літня кухня, сарай, ми підійдемо ближе. Паркан з дерева новий, пофарбований. Будинок з цегли. Тріщин немає. 54,4 квадратних метри. Житлова площа 25,6. Вікна дерев'яні, двойні, з віконицями. Вікониці хорошо закриті, коли дуже пече сонце. Фундамент. Проходимо далі. Оце земельна діляночка. Це. Тут садить, ось тут біля колодязя є яма, можна насос все підвести. З колодязя вода подавалася насосом в будинок, у ванну кімнату і санвузол. Це літня кухня, газифікована. Заходимо в літню кухню. Заходимо в літню кухню. Тут коридор і дві кімнати. Перша кімната. На підлозі лінолеум. Газ бачимо підведений, газова плита. Проходимо в другу кімнату. Тут теж лінолеум на підлозі.
І робоча плита. Гарне подвір'я. Земельна ділянка невелика, якраз для тих, хто не хоче працювати. Гараж із цегли, стерчить труба з буржуйки.
Двері з заліза.
Все огорожене парканом.
Все огорожене парканом.
Тут ось сарай, собача будка для нового господаря. Подвір'я, драбина.
Так, ідемо.
Далі, каже господиня, є літній душ. Літній душ з цегли,
Теж з кирпича.
Накритий шихвером. Двері хороші. Повернулися до будинку. Тут загорожено все теж парканом, дерев'яним, новим, пофарбованим. Полісадник, де теж можна щось посадити. Це ванна кімната, приміщення і санвузол, і кухня, і погріб. Можна посадити клубнику, малину. Тут у нас дровник. Для дровника теж потрібне приміщення, все в нормі. Заходимо в сам будинок. Це малий коридор. Це більший коридор. І тут будинок ділиться на дві частини. Направо у нас іде тут кухня, санвузол і ванна. Кухня. Меблі всі залишаються. Тут теж газова плита, котел, мийка, санвузол. І ванна. Повертаємо наліво, заходимо в ці кімнати. Лічильник. Стеля суха.
Плита, яку можна топити. Повертаємось до спальні. Меблі, як я вже сказала, залишаються. Вікно двойне. Стеля суха. Будинок газифікований, без долгів. Ціна будинку 7800$. Кого зацікавить будинок, дзвоніть по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. Є кадастровий номер, документи всі в порядку. Зала груба та що гріється від пічки. Місто хороше. Це ще одна спальня. За шафою теж є грубка, яка гріє від пічки. Поряд магазини, кіоск, залізнична станція. До центру 10 хвилин ходьби. Стеля суха. Нам відкрили гараж. З цегли, поли з дощок. Є в кінці буржуйка, яку можна взимку натопити і тут справляти машину. Будинок знаходиться в провулку. Це його вигляд.
На все добре, дорогі українці!